Привіт, шановний глядач! Ви на участку, на участку соняшника. Це в нас соняшник іде від компанії Еліта Селект і це соняшник Саксон. Топовий соняшник, він на слуху, українська селекція, генетичний розвиток. Це ми будемо показувати, дивіться, компанія «Стандарт» анонсує зразу на кожному відео коротке таке пояснення. А нас буде казатися таким чином. Тобто три місяці без дощу. Це перше, по-перше, то, що максимальний шляпундрій, отакий рост соняшника не буде в двадцять четвертому році. Це у нас Дніпропетровська область, Синельниківський район. І ми починаємо. Тобто на зараз у нас соняшник Саксон, на зараз у нас чотирнадцяте серпня, і у нас іде десь дисковка, дисковка, но тут під культивацію був внесений гумат калію п'ять кілограмів. По е, предпосівна була це обробка дві культивації ще, і це ще в нас при посіві давався чистий азот. Азот — це карбамід, тобто сто п'ятдесят кілограмів карбаміду, і отакий соняшник у нас на чотирнадцяте серпня. Трохи покажемо його на полі. Що можна сказати? Ну, не знаю, стоїть заходити, не стоїть, якщо він однорідний, він під струночку стоїть, як кажуть. Дивіться, е- висота рослини, мій зріст метр вісімдесят п'ять, формування кошику, запиленість іде, ще не дивився, тому ми не готувалися, ми прийшли і зробили, як кажуть. Дивіться, олійний напрямок, вони однорідне, запилений де складає, оце у нас п'ятачок, це не запилений. І отак от виглядає у нас соняшник. Тобто однорідні шляпки, однорідний зріст по дисковці, так виглядає наш соняшник, який назву його має Саксон. Технологія це йде під Гранстар, п'ятдесят грамів трибенурон метилу, сім раз вовчка витримує, з посухи він іде дев'ять балів, олійний напрямок. Обробка тут була стандартна, а плюс ґрунтовий гербіцид тут був ацетохлор два з половиною літри і був геліантекс сорок п'ять грамів на гектар. На зараз покажемо, як воно є. Це в нас дисковка, і це відрізняє нас той фактор, що така ж спека була, така ж мікроволновка була ровно десять днів. Тобто вище сорока одного градусу були у, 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 у теньку, у, і ну, бункер покаже, ми ще покажемо буде це поле при збиранні, покажемо, як були налив повний шляпи, як вона буде підсихати, розмір, діаметр покажемо всього. На зараз просто вам показує, що Саксон він вистояв, навіть по дисковці. І сформував шляпу, сформував врожай. Може, він не максимальний, але з такою спекою, без вологи, це дуже файно. З вами була компанія «Стандарт», дистриб'ютор компанії «Еліта Селект». Звертайтесь, підписуйтесь, лайкайте, замовляйте. Завжди раді. До побачення.